Дорогі друзі, сьогодні я вам розповім трошки про історію Канади за 10 хвилин. Це дуже цікаво буде, тому що багато з вас, хто живе в цій країні, навіть не знає цієї історії, і багато з вас, хто їде, хочуть трошки більше дізнатися для себе про Канаду. Але сьогоднішнім партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання всі будуть в описі під відео. Канада є друга за величиною країна світу. Тут живе майже 40 мільйонів громадян, та також тут є майже 2 мільйона озер. 50% всіх озер в світі знаходяться в Канаді. Канада знана в світі за свій прекрасний кленовий сироп та також є домом до майже всіх найкращих хокеїстів в світі. Багато тисяч років на цій землі жило багато аборигенів, які були дуже розумними, кмітливими та вміли виживати в важкому кліматі. І не тільки виживати, а також жили дуже добре, мали різноманітну культуру між собою та також жили і насолоджувалися своїм прекрасним життям. Перші неаборигени, які почали жити в Канаді, були вікінгами. Вони побудували своє перше поселення в Ньюфаундленді на початку тисячних роках, і також ніхто не знає, скільки це поселення тривало, чи було більше цих поселень, і не знають, як воно розпалося, чи всі мешканці цього поселення вікінги захворіли та повмирали, чи деякі асимілювалися з аборигенами в суспільстві на той час. Майже 500 років по тому італійський дослідник Джон Кабот стане першим європейцем, який дослідив і відкрив перші узбережжя Північної Америки. І він оголосив, що ця земля буде належати тепер Англії. І буквально зразу після того іспанці та португальці зробили те ж саме. Декілька десятків років після того взагалі ніхто не пробував навіть колонізувати Канаду, та все, що було, то пару рибних постів сезонних, де люди просто приїжджали і жили малесенькими поселеннями. Жак Картьє в 1534 році, коли приїхав в ці краї, то він назвав річку в честь Сейнт Лоренс. Тобто річка тепер називається Сейнт Лоренс Ривер в честь забави в той день, коли він приїхав. І вся територія навколо цієї річки, як то кажуть, він забрав та віддав і оголосив, що це тепер Франція, територія Франції, частина Франції. І він назвав цю територію Канада. А по-аборигенськи це означало поселення. Пару поселень зразу не вдалося сформувати, тому що справді була біда, люди вмирали із-за голоду та також вмирали із-за хворіб. Але потім пару міст все ж таки вдалося заснувати. Такі міста, як Порт-Роял та Квебек.
До 1670 року англійські колонії розпочали нові поселення, такі як Ньюфаундленд і багато різних поселень навколо Гадсон Бей. Потім, звісно, почалася торгівля хутром, і найбільш цінне хутро, яке було на той момент, це, звісно, хутро бобра. І дуже багато англійців та французів почали їхати ще більше, створювати більше різних поселень та обмінюватися та ловити бобрів, щоб продавати і створювати різні прекрасні шапки та також різний дуже цінний одяг. Звісно, це створило дуже багато конфліктів між англійцями та французами, тому що всі хотіли напхати свої кишені дорогим хутром, грошима з цього хутра. І потім самі аборигени доключилися до англійців, щоб дуже сильно атакувати французів. І багато аборигенів мало вже зброю, звісно, від англійців. Та також навіть Голландія була замішана в цій всій війні. І ця війна називалася Війна бобрів. І ця війна тривала 72 роки, і багато дуже, багато дуже аборигенів загинуло. І потім нарешті ця війна завершилась. Звісно, після того, як ця війна завершилась, мир був оголошений, то французи контролювали деяку частину Канади, англійці контролювали деяку частину Канади, та також компанія Hudson Bay, яка була сформована в 1670 році, ще до сих пір існує, і навіть тут є повно різних магазинів в Канаді. Ви собі просто уявіть, це одна з найстарших офіційних компаній, яка ще до сих пір існує в світі. Після цієї війни французи знову війшли в ще одну війну проти аборигенів, проти різних племен, які тут жили. І з 1754 по 1663 була війна між французами суто і аборигенами, які жили племенями різними, які жили тут в Канаді. Потім знову почався конфлікт між французами та англійцями. Французи контролювали більшу територію від англійців, але англійці мали більше людей, аж від 10 до 1 була різниця між англійцями та французами. Потім багато що французи, що англійці послали свою армію на територію Канади, вони почали воювати між один одним вже на цих степах канадських. І потім англійці забрали місто Квебек, забрали місто Монреаль та збільшили свою міцність в цьому регіоні. Навіть при тому, що французи потім виграли та обіграли англійську армію, вони не змогли повністю назад забрати своє місто Квебек. Після того, як англійці виграли війну, то французи віддали англійцям, звісно, не то, що віддали, вони не мали вибору, англійці забрали собі Канаду, а французи віддали Луїзіану, яка зараз є на території, звісно, Сполучених Штатів Америки, іспанцям.
В ті часи більшість Північної Америки була ще до сих пір не заселена. І більшості всіх племен аборигенів вже було набагато і набагато менше, тому що дуже багато з них помирали, помагаючи що і французам, що англійцям, і проти їх вбивали, і вони воювали, вони пробували свою землю захищати. І, звісно, найбільша проблема вимирання аборигенів була те, що європейці привезли з собою дуже багато нових хворіб, і вони просто не мали імунної системи задля того, щоб вижити і перебороти ці хвороби. І справді багато дуже їх загинуло не тільки в війнах, а також від різних хворіб. В 1812 роках американці пробували забрати в англійців землю, напасти фактично на Канаду, забрати цю землю для себе. Також і англійці пробували напасти на Америку, забрати землю для себе більше, але ні жоден бік не зміг виграти та отримати якусь дійсну перевагу. І потім вони просто вирішили після тої війни, що з того нема ніякого толку, і помаленьку почали формуватися теперішні кордони Канади та Америки. 1837 року по 1839 рік Вільям Ллойд Маккензі сформував таку маленьку республіку Канади. І хоч і ця республіка не дуже довго існувала, це була поділена вона на вищу Канаду і на нижчу Канаду, але дуже мала велику підтримку. І канадці страшенно не хотіли, щоб вони були частиною Америки, і вони все робили для того, щоб заснувати свою власну країну. В 1840 році Канада зміцнила своє існування, Вища Канада зійшлася з нижчою Канадою, і було дуже багато патріотизму. Французи, англійці, навіть деякі американці зібралися докупи, щоб почати формувати нову країну, нову державу. І потім фактично мусили вони поділити, Ванкувер острів був в такій зоні, що ніхто не знав, на яку територію він піде, чи піде американцям, чи піде канадцям. І вони просто взяли і намалювали таку рівну лінію, і тепер ми маємо цей кордон, який зараз ще до сих пір діючий, просто рівний і один з найбільших кордонів світу, який найменше охороняється. На початку 19 століття дуже багато було змін і дуже почали великі кількості мігрантів їхати в Канаду. І все змінилося. Хутро вже не було таке важливе, хутро вже не було саме головне в індустрії канадській, а все почалося трошки мінятися в сторону лісництва. І дуже багато людей почало працювати в лісництві, дуже багато грошей там заробляти та зміцнювати помаленько економіку та заробляти гроші. І потім в 1867 році сформувалася Канада як своя демократична і вільна країна. І це ми знаємо цю Канаду тепер.
Потім, звісно, треба було почати будувати і прокладувати колії для того, щоб можна було нормально рухатись країною. І колія, звісно, де мала бути зроблена найбільш ефективніший, найбільш такий найкращий клімат знаходиться ближче до кордону з Америкою, і там почали прокладати колію. Але потім почалося ще в країні теж хаос, там були різні повстання, то колію не повністю завершили. І потім пізніше з часом ця колія все ж таки була завершена перед Першою світовою війною. На початку 1890-х років почали вже помаленько люди іммігрувати в Юкон, тому що там було, говорили, золота багато, всі хотіли збагатитися, деяким вийшло, деякі збагатилися, багато дуже помирало. І потім теж після 1895 року почали вже наші українці їхати, іммігранти, фермери, їм почали видавати землю, вони почали всі ці ліси, все це вирубувати, пророблювати. Ну, просто жахливо, важко їм було, дуже складно. Вони внесли, наші українці, дуже великий внесок в історію Канади так само. Також потім їх, із-за того, що Україна була частиною Австро-Угорщини, потім наших людей теж по різних таких концентративних, можна сказати, таборах виселяли. Вони, наші українці, прокладали колії в горах, в найважчих умовах, теж дуже сильно постраждали. Це дуже така прикра історія. І, звісно, імміграція в Канаду до початку Першої світової війни ще так конкретно розвивалася, тому що Канада мала хорошу економіку, міцну економіку, Канада росла, Канада мала багато місця, Канада мала багато потенціалу. І потім, коли почалася Перша світова війна, то канадський уряд фактично послав 620 тисяч воїнів в Європу, щоб воювати і допомагати своїм союзникам. І аж майже 70 тисяч канадців загинуло в Першій світовій війні і більше 130 тисяч отримало поранення. І це дійсно шокувало суспільство канадців і канадців загалом. Це підняло дуже великий націоналізм серед канадців, і канадці були дуже обурені, що стільки канадців загинуло, і вони сказали, що вони не хочуть, щоб Великобританія вирішувала і посилала, можна сказати, в загальному всіх людей і вирішувала, що робити канадцям. І Великобританія фактично віддала права Канаді, щоб Канада могла почати з 1931 року вже сама повністю вирішувати свої права і бути на рівні з Великою Британією. Потім вдарила Велика депресія. І всі ці війни, все із-за війни дуже сильно вдарило Канаду, і аж було 25% безробіття тут в Канаді, дуже багато чоловіків не працювало. Взагалі, ну була просто така конкретна біда і одні з найгірших часів Канади.
Під час Другої світової війни 1 мільйон 100 тисяч канадців служили в армії, допомагали та приймали участь в Другій світовій війні, і більше 100 тисяч їх загинуло, тому Канада дуже багато теж зробила і багато віддала життів, і сил, і економіки під час Другої світової війни. В 1949 році Ньюфаундленд і Лабрадор став остаточною та останньою найновішою провінцією Канади, та в 1965 році Канада нарешті отримала свій канадський прапор, який ми знаємо дотепер і до сьогоднішнього дня. В 1982 році королева підписала та дала Канаді право, що Канада має право створювати свою власну конституцію, і зразу після того підпису Канада створила свою власну конституцію. В Канаді майже 20% населення знає французьку або спілкується французькою, і Квебек провінція дуже міцна, така і дуже чітко тримає позицію французьку. І навіть в 1995 році голосувала за те, щоб відділитися від Канади та стати самою та власною незалежною країною. І буквально програла по пару процентах, щось 49,4 чи 49,9% проголосувало за те, щоб Квебек відділився від Канади, а трошки більше половини відсотка проголосували за те, щоб Квебек залишився в Канаді і був далі частиною Канади. Теперішня Канада має одну з найсильніших економік світу, попадає в топ-10 найсильніших економік світу, є дуже хороша країна в загальному для життя, і дуже вільна країна, і дуже мирна країна, і канадці знані на весь світ за те, що вони дуже добрі та привітні люди. Я надіюся, що це відео вийшло цікавим, вам воно сподобалось, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.